Стійте.
Ми хочемо перевірити його документи.
Не можна.
Де-де?
Вітамін Д Олідатрим – оптимальне засвоєння та підтримка всього організму.
Мам, вже скоро?
Ти хоча б поїж.
У мене дві хвилини, Люба.
Ось сюди трошки. Ага. Наша мої оближи.
Тримай.
На удачу.
Рік був різним, та незмінне одне – тепло рідного дому. З Новим роком! Нафтогаз. Живемо важливе.
Максимум задоволення за мінімум ціни. Підключайте максимальний пакет преміум ейч ді за дев'яносто дев'ять гривень на місяць. Кіно, спорт, дитячі та пізнавальні канали. З Віасат вся родина буде насолоджуватись переглядом. нуль вісімсот п'ятсот чотириста шістдесят. Все буде Віасат.
В цьому місці довго сидіти може кожен. Діду! Стрес, сидяча робота, недоліки в дієті, прийом ліків та нестача води можуть спричинити закреп. Нормалакт! Нормалакт допомагає позбутися закрепу, лагідно піклуючись про мікрофлору кишківника. Нормалакт! І все вийде!
Я спланував і здійснив бездоганне пограбування банку.
Злочинців багато?
Мабуть, четверо.
Я поламаю ваш бездоганний план.
Ви будете вести переговори? Так, я детектив Фрейзер. Я йому ще не дзвонитиму. Як це?
Ти надто розумний для поліції.
Як щось піде не так, у всьому звинуватять тебе.
Даріус, відбій! Що? Ти тягнеш час. Але чому?
Не впіймали не злодій. Завтра на два плюс два. Вони кидають виклик гравітації.
Ти на висоті у півтора кілометра над землею і ти стрибаєш.
Обманюють фізику.
Моя робота і моя професія – шаленство.
І заграють із небезпекою.
Норм чи засмажився? Ні, все добре.
Ті, хто робить кіно справжнім. Екшен на два плюс два. У понеділок. Тиран із жадобою до розкошів.
Любив шикарні вілли і любив гарні меблі в цих віллах.
Та страхом перед реальністю.
Уряд замовив величезний мегаструктурний бункер для Муссоліні.
Цей об'єкт побудований на глибині двісті-триста метрів.
Що ховав диктатор у глибині свого бункера?
Це було секретне місце всередині секретного місця.
Та чому боявся туди спускатись?
Він подивився на це і сказав: «Ні, я не хочу тут бути. Краще померти».
Сховище диктаторів Муссоліні на два плюс два. Таких не називають хорошими.
Вважаю себе найкращим у світі.
Адже заради правди.
Не знаю хто, але я це з'ясую.
Помсти.
Ти не повернеш Борна. Його треба знищити.
Чи порятунку інших.
Я тебе врятував!
Це я тебе врятував!
Герої кінобуднів зроблять усе, що доведеться.
Я до смерті хочу бачити вас у тілі. Ну як тут відмовити?
З понеділка по четвер на два плюс два.
Пошкодження мембран клітини викликає ламкість судин, набряки, синці, збільшує ризик ішемії та інсульту. Вас турбує стан судин. Час згадати про Квертин.
Малюки по-своєму випробовують, що комфортно для їхньої шкіри. Підгузки Pampers Premium Care миттєво поглинають вологу задля підтримки здоров'я шкіри немовлят. А наша нова кишенька зупиняє та захищає від протікань ззаду. Комфорт для шкіри схвалений малюками. Pampers Premium Care.
Подаруйте дитині казку. Завітайте до резиденції Санти у Т Р Ц Гулівер та на В Д Н Г. Тут діти зможуть потанцювати з ельфами та отримати солодкий подарунок. Квитки на сайтах квиткових операторів.
Жирні корені, сухе волосся по довжині, дві проблеми, спільне рішення. Ельсев Гіалурон Пюр від L'Oréal Париж. Формула із саліциловою кислотою для глибокого очищення шкіри голови та гіалуроновою кислотою для зволоження волосся по довжині до сімдесяти двох годин. Ельсев Гіалурон Пюр від L'Oréal Париж. Адже ви цього варті.
Я їжу купив.
А я їсти приготувала.
Нічого, вдвох справимось.
Втрьох. Ти, я і Панжест. Панжест – ферментний засіб для покращення травлення. Панжест містить одразу вісім ферментів у двох капсулах. Перша капсула розчиняється і починає діяти у шлунку, сприяє зняттю відчуття важкості. Друга допомагає травленню у кишківнику, а також зменшує газоутворення. Одна капсула знаходиться всередині іншої.
Будеш десерт?
Угу. Панжест – помічник для вашого травлення.
Від Фармак.
Три, дві, одну.
Коли загроза людству неминуча.
Наскільки неминуча?
Неминуча, неминуча. Скажімо так, долетиш і рви ногами землю.
До справи береться команда Джейсона Стейтема.
Коротше, погнали. Який мозок?
Сіра речовина, ти де? Ой, ще є.
На кожен піф вони зроблять паф.
Ну, гаразд, працюй.
На кожні викрутаси знайдуть свої вихиляси.
Окей, я готовий.
Команда, як завжди.
Що ж до роботи?
Капітане, прогрівайте двигуни.
На два плюс два.
Джейсон Борн. Джейсон Борн.
Джейсон Борн.
Прибери Борна. Кінчай з ним.
Хто ви в біса такі? Що за Тредстоун? Хто я? Я маю залишитися і дізнатися правду.
Залишся і дізнайся.
У двох фільмах поспіль. Завтра на два плюс два. Це було смачно. Це було святково. Це було неочікувано.
Люди обожнюють таке.
І на ваші численні прохання.
Новорічні мрії здійснюються. Ви це про що?
Наш найкращий новорічний серіал
У мене вже бісова пательня починається.
Знову на два плюс два.
Це точно якесь диво.
Шоу, тривай!
Іноді дива трапляються.
Сама в шоці.
Я все бачив.
Дивись, як уперше. Бісова пательня.
Смачно.
У понеділок на два плюс два.
Всі ховаєм правду за плечима, маски на обличчя, то ми за ними. У кожному з нас рай і пекло у серцях, живе разом час, чи ти підеш туди, де світло горить, чи знову в темряву зробить свій хід.
Я просто хочу, щоб негідників в нашому житті стало менше.
Якщо ми самі не перетворимося на таких негідників.
Відступники ми, всі на межі.
Відступники. Скоро на два плюс два.
Завдяки бактеріям Lactobacillus корм Purina One by Fensis сприяє зміцненню імунної системи та допомагає захистити здоровий мікробіом кишечника. Purina One – видиме здоров'я сьогодні та завтра.
Ні, ні, вибачте. Це не моя теперішня адреса, розумієте? Вона була моєю два дні тому, коли я записала...
Компанія Allianz Security Maritime. Наш офіс у Парижі відкрито з восьмої до сімнадцятої.
Один номер в Парижі, решта в Марселі і Саутгемптоні.
У Парижі чий?
Саймона Ролінса. Там автовідповідач.
Якщо нежить не дає дихати, діяти потрібно швидко. Нокспрей швидкий і пробивний. Нокспрей від нежитю спрей для наших людей.
Що, живий?
Фільтрум є. А в тебе? Фільтрум – сорбент для алкогольних токсинів. Фільтрум Гастрогель. Фільтруй життя від негативів та сміття.
Закладений ніс заважає працювати? Закладений ніс змушує дихати ротом? Закладений ніс не дає спати? Для відновлення носового дихання спробуй Евказолін. Евказолін починає діяти за дві хвилини та зберігає свою дію до дванадцяти годин. Спрей Евказолін сприяє відновленню носового дихання. Евказолін створений для вільного дихання. Дихай носом. Евказолін.
Від Фармак.
Знаходь час для близьких. Піквік. Теплі моменти єдності.
Коли серце реагує на стрес, ти одразу опиняєшся перед вибором. Кому допомогти? Серцю, яке вже болить, чи підтримати виснажені нерви, причину серцевих проблем? Щоб не обирати серце чи нерви, обирай Карвеліс. Комплексний склад Карвеліс стабілізує роботу серця та судин і заспокоює нерви. Карвеліс. І серцю, і нервам.
Щось нове на новому Київстар Т Б. Дивіться світові прем'єри, українські серіали, дитячі мультики, спорт і багато іншого на оновленому Київстар Т Б. Підключайте на будь-якому зручному девайсі: смартфон, планшет, лептоп, телевізор. Завжди є щось нове на Київстар Т Б.
Час застуди, гради запалення має різні ходи. Легко переростає у вушний біль. Вушний біль б'є Отипакс. Отипакс зменшує запалення та біль з п'ятої хвилини. У період застуд купуй Отипакс.
Головний біль завжди приходить невчасно, і ви не можете ні про що думати. Головний біль зупиняє ритм вашого життя. Навіщо терпіти головний біль? Я приймаю Фармадол Макс.
Фармадол Макс розроблений для усунення головного болю.
Фармадол Макс діє на головний біль та сприяє його усуненню навіть при мігрені.
Фармадол Макс допомагає повернути радість активного життя. Фармадол Макс – невідкладне лікування головного болю та мігрені.
Від Фармак.
Три, дві, одну.
Коли загроза людству неминуча.
Наскільки неминуча?
Неминуче, неминуче. Скажімо так, долетиш і рви ногами землю.
До справи береться команда Джейсона Стейтема.
Коротше, погнали. Який мозок.
Сіра речовина, ти де? Ой, ще є.
На кожен піф вони зроблять паф.
Ну, гаразд, працюй.
На кожні викрутаси знайдуть свої вихиляси.
Окей, я готовий. Команда, як завжди.
Що ж до роботи?
Капітане, прогрівайте двигуни.
На два плюс два. Вони кидають виклик гравітації.
Ти на висоті у півтора кілометра над землею і ти стрибаєш.
Обманюють фізику.
Моя робота і моя професія – шаленство.
І заграють із небезпекою.
Норм чи засмажився? Ні, все добре.
Ті, хто робить кіно справжнім. Екшен на два плюс два. Це було смачно. Це було святково. Це було неочікувано.
Люди обожнюють таке.
І на ваші численні прохання
Новорічні мрії здійснюються. Ви це про що?
наш найкращий новорічний серіал
У мене вже бісова пательня починається.
знову на два плюс два.
Це точно якесь диво.
Шоу, тривай!
Іноді дива трапляються.
Сама в шоці.
Я все бачив.
Дивись, як уперше. Бісова пательня.
Смачно.
У понеділок на два плюс два.
Коли тіло шукає джерело вітаміну Д, потрібен Олідатрим. Сучасна технологія виробництва забезпечує оптимальне засвоєння вітаміну Д. Він підтримує імунітет та нервову систему, кістки та м'язи. Олідатрим – підтримка всього організму.
Роздутий живіт викликає скутість та невпевненість у собі. Згадайте про Еспумізан. Еспумізан – номер один в Україні серед препаратів для симптоматичного лікування метеоризму.
Смакуй свіжість. Оновлений дизайн. Оновлений дизайн. Улюблені смаки.
Головне – цитрамон Дарниця є в кожній сумочці.
Головне, пам'ятай про головне, Цитрамон Дарниця.
Почала пити антибіотик.
Що, живіт крутить?
Спазм, здуття, діарея.
Коли я п'ю антибіотик, разом з ним я п'ю Пробіз пробіотик. Кожна капсула Пробіз містить аж десять мільярдів корисних бактерій, які відновлюють мікрофлору кишківника.
Пробіз працює.
Пробіз з першого дня прийому антибіотиків.
Гурмани. Людям потрібно так багато занять, щоб розважитися, а все, що потрібно нам, котам, це широке різноманіття рецептур від гурме. Паштети, ніжні биточки та шматочки у підливці. Ммм, і як же без ніжності. Вишукане задоволення від гурме. Пуріна.
Коли вже важко пройтися пішки, та навантаження не в радість. Це можуть бути перші ознаки проблем з серцем, а далі прискорене серцебиття з перебоями, раптові запаморочення, вже нестабільний тиск, постійна втома та слабкість, та все частіше давить у грудях.
Кратал. Він містить натуральні компоненти та дбайливо турбується про ваше серце і судини. Коли серце нагадує про себе, Кратал. Кратал – природня сила для вашого серця.
Я спланував і здійснив бездоганне пограбування банку.
Злочинців багато?
Мабуть, четверо.
Я поламаю ваш бездоганний план.
Ви будете вести переговори?
Так, я детектив Фрейзер. Я йому ще не дзвонитиму. Як це?
Ти надто розумний для поліції.
Як щось піде не так, у всьому звинуватять тебе.
Даріус, відбій! Що? Ти тягнеш час. Але чому?
Не впіймали не злодій. Завтра на два плюс два. Цієї неділі На два плюс два завітає Борн.
Святий Ісусе. Хтось почав усе це. І я їх знайду.
Мет Деймон.
Ви вже дев'ять годин не маєте даних про цього невловимого агента.
У двох фільмах поспіль про спецагента Борна.
Тут це почалося для мене. Тут і скінчиться.
На два плюс два. У понеділок. Тиран із жадобою до розкошів.
Любив шикарні вілли і любив гарні меблі в цих віллах.
Та страхом перед реальністю.
Уряд замовив величезний мегаструктурний бункер для Муссоліні.
Цей об'єкт побудований на глибині двісті-триста метрів.
Що ховав диктатор у глибині свого бункера?
Це було секретне місце всередині секретного місця.
Та чому боявся туди спускатись?
Він подивився на це і сказав: «Ні, я не хочу тут бути. Краще померти».
Сховище диктаторів Муссоліні на два плюс два.
Всі ховаєм правду за плечима, маски на обличчя, то ми за ними. У кожному з нас рай і пекло у серцях, живе разом час, чи ти підеш туди, де світло горить, чи знову в темряву зробиш свій хід.
Я просто хочу, щоб негідників в нашому житті стало менше.
Якщо ми самі не перетворимося на таких негідників. Відступники ми, всі на межі.
Відступники. Скоро на два плюс два.
Треба зробити перерву.
Є перерва, є кіткат.